Мої хороші, усім вітання, як то кажуть, і новий день, і нова їжа. А у мене сьогодні розпаковка від нашої улюбленої 25 Coffee Roasters. Замовив нову каву. Зараз компанія випустила лімітовану лінійку в таких класних нових пачках, таке чудове яскраве упакування. Не зміг стояти перед новою кавою, адже дуже сезонно, смак кавун, жовті яблука, кизил, аромат вершки і полуниця. Дуже смачно, тому обов'язково сьогодні скуштуємо. І какао. Какао по тій причині, що Марко обожнює. І, по-друге, раніше мені з Америки пересилали таке дійсно класне какао. В нас в магазинах смачного какао з такою дійсно приємною гірчинкою після смаку знайти дуже важко. Компанія 25 пропонує, власне, саме те, таке ідеальне, натуральне какао. Країна Венесуела, аромат труфельна цукерка, тіло щільне. Тому беріть собі на замітку, якщо готуєте кондитерку, а я буду готувати фондани, тому без цього какао обійтись не можу. Тому зразу запарюю ароматну каву. Сьогодні буду пити таку доволі міцну і без цукру. Традиційно пригадаю, що для усіх підписників каналу та друзів 25 Coffee Roasters надає знижку за промокодом Vitalii в розмірі 20%. А посилання на інтернет-магазин та промокод, як завжди, в описі під цим відео. Ходіть, сядемо, поговоримо. Опана! Боже, кава, ви знаєте, якщо ви дійсно полюбляєте таку каву, не просто класику, а таку от ароматну. Боже, спробуйте. Цей аромат ягоди, ну просто, просто перекидає мене, не знаю, в якісь, знаєте, тропічні країни, бо тому що і міцна кава, і ароматна кава, і така невеличка гірчинка, і легенька кислинка, і аромати ягоди, ну просто, просто. Якщо полюбляєте, там, звичайно, що є багато класичних позицій, якщо полюбляєте фруктові, поки є, замовте, не пошкодуєте. Просто топ. Значить, поки поділюся з вами такими невеличкими планами на сьогоднішній день. Марко проснувся, поснідали з Олею, Оля закинула прання і пішла з Марком на тренування. Марко ходить зараз на гімнастику 2 рази в тиждень, йому це дуже подобається. В суботу тренування 1,5 години. Тому Оля відвела його на тренування, а сама поруч записалася собі на свої жіночі штучки. Брови, нігті, ну, там Своє. Маємо такий сімейний договірняк. Субота зазвичай мене раніше ми були дуже схиблені, знаєте, на такій стерильності квартири, що має бути все ідеально вилизано, все ідеально чисто прибрано. Зараз ми трішки від цього відійшли. Генеральну уборку ми робимо, грубо кажучи, раз в 2 тижні, але щоденно ми, відповідно, підтримуємо чистоту. То пилососимо, то миємо підлогу, то, ну, стандартна уборка квартири, коли, відповідно, є час. Сьогодні в нас іменно та, знаєте, генеральна уборка раз в 2 тижні і маємо такий з Олею сімейний договірняк. Поки вона в першій половині дня займається своєю красотою, то я туалет з ванною, кухню, студію, гардеробну і кладовку прибираю. Тоді з Олею Марко приходить додому, ми їмо. Тоді трішки з Марком позаймаємося, пограємося, Оля прибере спальню і вітальню, і потім підемо всі разом гуляти в парк. Але, знаєте, так розподілили день раціонально, що кожен має якийсь, знаєте, свій відпочинок, і зробимо те, що ми запланували. Знаю, що багато мені писали коментарів, то не так, то не сьо. Це ваші справи. Хочете, будь ласка, дивіться. Якщо ви ще не підписані на канал, не забудьте підписатися, тому що це допомагає розвиватися каналу. Пишіть коментарі, чи погані, чи хороші, пишіть, тому що перегляди, лайки, коментарі в будь-якому випадку штовхають канал вперед. Україномовний контент сьогодні дуже важливий, і україномовний YouTube, я вважаю, має розвиватися, а за допомогою вас це все і робиться. Тому, якщо вам не важко, підпишіться, напишіть коментар, поставте лайк і давайте. Хочете допомогти? Помагайте, я не проти. Знаєте, як то кажуть, гуртом і батька легше бити. І, в принципі, в мене є оце бажання сьогодні стати і це все поприбирати, зробити так, як я хочу, коли нікого нема, коли ніхто не заважає. Але якщо є компанія, яка підтримує, є з ким поговорити, посміятися, поспілкуватися, то робота робиться в 2 рази швидше. Мої хороші, смачної вранішньої кави і гайда до роботи. Тюлі ми стираємо не так часто, буквально скільки, з цієї сторони, напевно, що так разів 3 в рік, там, то сьогодні, напевно, це треба зробити. Освіжити, як не як, знаєте, воно того варте. Тому перше, що зроблю, це візьму зараз, замочу тюлі, хай трішки помокнуть, машинка достирає те, що Оля поставила стирати, після чого візьму, закину машинку тюлі, нехай стираються. Освіжу за той час.
Помиємо вікна, помиємо підлогу. Помиємо підлогу, тому Оля в мене маленька, їй з тюлями дуже-дуже незручно. Правда, ми маємо таку невеличку драбинку, що можна вилазити і, знаєте, знімати, але ж мені, в принципі, це не напряг, і я це роблю буквально за одну хвилину часу. Тому не бачу ніякої проблеми в цьому абсолютно. Дехто знімає тюлі з оцими штучками, стирає. Я ні. Мені так зручно, я собі познімав, постирав, попрасував і повішав назад. Така буде у нас, знаєте, як то кажуть, цей. Така у нас сьогодні буде, як то кажуть, мотивація на прибирання. Ось і все. Тепер швиденько в тепленькій водичці замочую з порошком для білого прання. Використовую переважно Ariel, якщо чесно. Нехай собі помокнуть годинку-дві, потім в машинку стираємо, прасуємо і вішаємо назад. А тим часом швиденько прибираємо всю територію. Звичайно, що не буду набридати вам, кожен крок показувати, що до чого, але дуже добре, що у нас є зараз багато гаджетів, які допомагають прибирати. Обов'язково відсовую всі дивани, все відштовхую, бо тому що плінтуса теж треба прибирати. Маємо дуже класний миючий пилосос. Окрім цього, у нас є робот-пилосос, який допомагає прибирати. Тому не буду вам шуміти, коротко вам покажу процес. Якщо вам цікаво, то коротко вам так пришвидшено покажу процес. Ну і далі беремося до роботи.
Ну що, мої хороші, тепер можемо трішки поговорити. Шуміти вже нічого не буде, ну, окрім стиральної машинки. Так, щоб ви розуміли. Ми зараз на кухні студії, частину студії, в принципі, ми поприбирали, і тепер я переходжу на саму кухню. Тут у нас все дуже просто. Так як це кухня і вона прибирається кожен божий день, то вона в нас завжди доглянута і завжди чиста. Ну, але, знаєте, завжди є певні речі, які треба допрацювати. Завжди на ніч заряджаємо всякі гаджети, навіть ще зранку, фонарики.
Тому це все як завжди. На рахунок самої кухні. Стандартно там якийсь посуд миється після сніданку. Ми маємо чудову посудомиючну машину, яка нам весь час допомагає теж з уборкою і з прибиранням. До речі, дуже зручно, тому що ось ці от решітки з плитки всі теж весь час вмию в посудомойці. Ставлю на максимальну температуру і за два рази вони просто ідеально чисті, їх не потрібно нічого додатково мити і чистити. Значить, що сьогодні буду робити на кухні? Тут чисто так, знаєте, як то кажуть, підтримати чистоту. Ось так, щоб ви розуміли, на горі, на шкафчиках, ми завжди стеляємо там чи А4 білу бумагу, чи будь-яку іншу бумагу, чи пергамент. І час від часу просто її знімаємо, тому ніколи не налипає жир наверх. І вверху кухня завжди чиста. Сьогодні що буду робити? Це помию холодильник зверху, тут помию, попшикаємо, поприбираємо тумбочки, тому що так вроді візуально дивишся, все дуже чисто, а коли сонце падає, то ось тут у цій частині, де береться за ручки, вони весь час заляпані. Тому беремо чисту ганчірку. Екскурсію по кухні буде цікаво, не проблема, проведемо. Просто щоб не забирати вашого часу. Загалом, в принципі, все чисто. Одне полки, полиці антижиром. Цими засобами сьогодні миємо витяжку, протру плиту, протру духовку, тому що саму духовку мив буквально 2 дні тому, то вона теж чиста. Всередині холодильнику теж все поскладено, все ми повикидали зайве, лише свіжі продукти, і холодильник теж чистий. Те саме і морозилка. Це в нас, в принципі, знаєте, така штука, яка робиться щоденно, тому тут не запускається. Світильники вже помиті, підлога помита, тому просто одне залишається тумбочки перечистити, полиці і витяжка. Ось і все. Тому тут абсолютно дуже просто. Витяжка теж, в принципі, не є грязною, але тут пшикаю і залишу. Ну, бо все ж таки з нею найбільше. Ну і, в принципі, сам фартух. Тут плитка весь час миється, весь час витирається, коли і плитка, і щось миється, не проблема. Але раз в 2 тижні тим самим антижиром. Потім заберу посуду з цієї сторони теж, фартух попшикаємо, перетремо, нехай трішки побуде, і тоді чистенькою водичкою просто змиваю. Те саме роблю з тумбами. Те саме роблю ось тут. Грасатори. Тоді чистою тряпочкою натираю, залишаю буквально ненадовго, на 5 хвилиночок. Ось так.
Добре, натираю. Потім беру чисту водичку, змиваю на сухо, витираю і все. Кухня в нас буде чистота. Залишається лише почекати, щоб достиралася стиральна машина, погладити тюлі і почепати на карніз. І кухня-студія сьогодні буде, як то кажуть, прибрана. Ось і все. 5 хвилин. Ну, для вас 5 хвилин, для мене трошки довше. І готове. Ось такі от килимки ще у нас є декоративні. То я їх теж пропилососив. Ось так. Марковий столик, крісло теж помив. Так що все в порядку. До речі, якраз достиралася нас тюль. Багато хто вішає. О, сюди поставлю. А багато хто вішає відразу вже мокрою і каже, що вона розпрямиться на вікні, щоб менше давати оборотів машинці, щоб вона не була такою пом'ятою. Ну, у будь-якому випадку, якщо це є така, знаєте, важка тканина, я не спорю, може бути. Якщо легенька органза, не вірте. Тому треба прасувати. Праска в нас найзвичайніша, а воду не наливаю, тому що парою користуватися не буду. Все, нехай нагрівається. Так, щоб мені було. Отак. Щоб я міг собі діставати, так мені буде комфортно. Тюль чистенька. Дуже гарно пахне. Почну зверху. Тут такі, знаєте, складки. Ми зав'язали на гуц нитку, щоб коли стирається тюль, щоб вона нічого з нею не було. Тому почну якраз і зверху. Насправді, ви знаєте, в мене не завжди є оце бажання до такого шаленого прибирання, але я не посоромлюся і скажу, що дійсно я доволі багато роблю хатньої роботи. Попри те, що я працюю, попри те, що я заробляю гроші, попри те, що я приділяю час як дружині, так і своєму сину. Но попри те все, оця от хатня робота, вона мені, як, можливо, знаєте, ще як і город, як отакі от роботи от в саду, вони мені інколи, як, правильно сказати, як терапія, напевно, так?
Коли от особливо на роботі настільки вже, знаєте, відбивається бажання від всього, що можна і не можна, вічно якісь, знаєте, можуть бути проблеми, заморочки, то отака от робота мене відволікає. Зразу вам кажу, не пишіть коментарі про те, що як Олі повезло, бо тому що чоловік вміє все робити. Ви знаєте, з одного боку, в принципі, для жінки це дуже добре, бо тому що ти не загнута мама кінь, знаєте, коли все на тобі і ти не маєш коли що робити і тільки займаєшся одним. Стірка, готовка, дитина, і чоловікові треба увагу приділити, і ні на що ніколи нема часу. І ще й війна, і ще й тривоги, і ще й світла нема, і ще те, і ще се. Ну, це все прекрасно розуміють, що і так в теперішній час емоційно просто всі виснажені, всі виснажені. І я теж це прекрасно розумію, і я розумію, що не можна всю роботу вішати на одну людину. Так, Оля теж працює, так, Оля теж ходить на роботу, так, Оля теж заробляє гроші. І теж приділяє всім час, і чоловікові, і дитині, і хатній роботі, і от, до прикладу, я свої сорочки, футболки і одяг, в принципі, не прасую, це все робить Оля. Також і їсти готує кожен божий день теж. І Оля, і я готую. Просто, може, знаєте, добре тим, що просто в мене руки не отак, і я можу зробити все. І для мене, знаєте, це не є якимось там поступком, бозна яким і бозна яким, знаєте, що там, ой, попрасував. Ну, направду, є чоловіки, які не вміють ні приготувати, ні зробити, вони привикли, що все робить дружина. В нашій сім'ї по-інакшому. Оля мені казала зразу, бо я коли, знаєте, там ще на початках ми там деколи могли там щось посваритися, а Оля каже, а я собі такого чоловіка не вибирала, який не буде нічого робити і нічого не буде ці вот. Ну, всякі бували, знаєте, моменти в сім'ї. А з іншого боку, це, в принципі, не є добре для Олі. Бо, до прикладу, якщо хоче щось профилонити, я там кажу, там щось зроби чи щось, знаєш, таке, а вона там щось не має бажання, чи... Ну, та всі ми люди, всіх є якісь емоції, так? І коли, до прикладу, вона щось хоче профилонити, там щось придумати, вона не зможе нічого. Ну, бо тому що вона прекрасно розуміє, що я то вмію робити, і я знаю, чи воно працює, чи воно не працює, і як воно працює. Тому, коли кажуть, що Олі дуже добре повезло, то не завжди. Я далеко не подарок і я дуже характерний. Я по знаку зодіаку Овен. І я, знаєте, в мене така політика в голові, що мене не можна обіжати. Бо я такий дуже-дуже злопам'ятний, страшно злопам'ятний. Просто коли прийде момент і буде можливість, то я покажу, як то кажуть. Але Я відносно дуже. Але з іншого боку, я дуже добрий. Я себе можу дійсно сказати, що я хороший сім'янин, що я дійсно сімейна людина. Вибачте. 5 хвилин поговорили, вже одну фіранку погладив. Тепер, поки вона не пом'ялася, акуратно беру і біжимо її швиденько будемо чіпати. Мені так подобається, коли така, знаєте, світла органза. І чистенька, і гарненька. Ходіть чіпати. Тут, звичайно, ентузіазм не так багато, бо не дуже мені подобається оць от кайф чіпати, но раз, два, нема що скиглити. Причепив і до побачення. Оля в мене низенька, тому оця от процедура, направду, для неї це напряжно. І це дуже напряжно. Тому, якщо для мене це менш напряжно, то чому мені це не зробити? Окей, берусь за наступну, ну, а потім побалакаємо. Вуаля, мої хороші, ось і все. Направду дуже просто, дуже швидко. По 5 хвилин на кожну шторку, і все висить, і чистеньке, і, знаєте, то кажуть, освіжили в квартирі просто весь простір. Тому прибирайте, якщо це відео когось надихне на уборку, можливо, буде якимось таким мотивуючим, я буду дуже-дуже радий. Обов'язково не забудьте написати свої коментарі. Якщо ви не підписалися, підпишіться. Якщо не поставили лайк, забули, поставте. А вам, в свою чергу, теж бажаю натхнення, мотивації, безтривожного дня, безтривожної ночі. І нехай нас всіх все буде добре. Обов'язково побачимося.